Всім привіт! Я в чорному, це похорон мого гумору. Я відношусь до тих людей, які дихають на солодке і одразу набирають вагу. Мій діагноз по життю, мій хрест – бути жирною. Я навіть коли схудну, я все одно буду жирною. Ха. двадцять дев'ять років я їла, в тридцять вирішила, ну, треба щось міняти. Я схудла на перший рік, за перший рік, на сорок кілограм. І я думала, що це важко, але <laughs> ніхуя, важко далі. Бо за наступний рік я схудла на п'ять. Це не багато. Це не багато, не багато, але це чесна праця. Але, щоб ви розуміли, наскільки це небагато, Афонський мене на попередньому курсі назвав жирним лохом. І це коли ми побачились пару тижнів тому, він щось не був такий: о, Катя, класно виглядаєш цей раз. Угу. Не було такого. Я, е, всі, хто знають мене давно, вони, звісно, всі в ахуї. А от ті люди, з якими я познайомилася протягом останнього року, це прям проблема. Мені доводиться їм такі, дивись, це мої фото до, а це я, я ще працюю, це ще не все, ще буде. І оце я навіть в інсті закріпила фотку, щоб було видно. Ну, але є мінус. Люди починають питати поради. Вони такі: Катя, як ти так схудла? Може, якісь масажики, обертування, що ти там робиш? Ох, блядь. Ну да, да, ну береш масаж, там чилі, коріандр, перець мандрагори, намазуєш на всі місця. Це я просто як дебіл спочатку їбашила в залі. От. А, виявляється, можна було просто масажиками. сорок п'ять кілограм, як рукою зняло. От, процес схуднення – це залежність. Я оце як побачила, як перший кілограм пішов, все, я на гачку, гра почалась. Тепер кожен ранок зважування, я рахую калорії, кожен день у мене спорт, я купую кросівки, ніби це допоможе. Я купую форму спортивну, а вона не налазить, і потім починається психотерапія. Ні, ну слухайте, я ще нормально тримаюсь. Знаєте, в середньовіччі люди їли глисти, щоб худнути. І це я про дев'яності кажу. А ще я ненавиджу Apple Watch. Оцей. Знаєте, там кільця активності треба закривати. Це просто бездонна діра тривожності. У мене п'ятсот п'ятдесят днів строук активності безперервно.
Ну і мені тренер такий каже: Катя, треба відпочивати, давай завтра без тренувань. Я така, да, да, я, в принципі, не проти відпочити. І така двадцять три п'ятдесят, я навколо ліжка ходжу, бо мені потрібно закрити це кільце активності сране. І Apple Watch такий, keep doing it, great job, Kate. Ой. Або от всі кажуть, яка ж ти вмотивована, яка ти молодець. А я просто не можу їм всім пояснити, що я не вмотивована. Я єбанулась. Не важко худнути, важко потім втримати цю вагу. Працювати, займатися спортом, харчуватись правильно, не здохнуть при цьому. От, і для додаткової активності я почала грати в теніс і сквош. Ракетні види спорту. Я тепер, виходить, входжу в ракетні війська. Теніс взагалі елітний спорт, він для багатих. Це той спорт, де ти три години лупашиш у суперника, але все одно маєш лишатись вічливим. А як вам рахунок? п'ятнадцять, тридцять, сорок. Це хто взагалі придумав? Ну, типу, вони сиділи такі, ох, їбать, що б таке придумати, інтересне. Типу, один, два, три якось бідно звучить, не підходить. Давайте хай буде п'ятнадцять, потім тридцять, може потім сорок, щось інтересне. Ну, я така думаю, ну, задамся цим питанням, погуглила. О, це, коротше, годинник, типу. Ну, от, нуль, потім п'ятнадцять, тридцять, а потім думали сорок п'ять. А, а. Ні, сорок п'ять занадто довго французькою. І вони такі, будуть сорок. Тобто грати три години, блядь, матч, це ок. А от вимовити сорок п'ять французькою, це їм дуже довго. Ну, у них є гроші, вони можуть собі це дозволити. Взагалі, теніс – це важко. От, там дохіра різних видів удару, перехватів ракеток і способів отримати м'ячем в'їбало. От, я думала, якщо куплю інші кросівки і ракетку, це мені якось допоможе. Але ні, я той самий лох, просто тепер модний. От, або як всі кричать під час тенісу. Я думала, може це допоможе, я собі руку пробила, почала кричати, але ні, удару це не допомогло. Якщо теніс – це спорт для тих, хто любить грацію, то сквош – це теніс для... О, кажу теніс. То сквош – це теніс, да, для тих, хто любить виживати в потній кімнаті. От, багато хто каже, що сквош – це теніс для бідних. І, ну, для того, щоб не будувати оцей великий корт, сітку натягувати, вони там стіни поставили, запустили людей, хай лупашаться. От. А взагалі кажуть, що він в тюрягі зародився. Походу, якогось тенісиста туди посадили, він з кимось не привітався явно на корті. От він собі пішов просто лупашити ракеткою об стінку. А ще там дівчата мають грати в юбках. Така класна тюряжна традиція. Коротше, якщо, Якщо любите тертись один об одного, сквош – це для вас. Тільки не забудьте юбку одягнути. От. Основна проблема не схуднути, проблема потім не їбанутись. Е, я оце нещодавно в аварію попала. Е, їдемо, коротше, повертаю, там чувак не вписався в поворот, в мене врізався, ну, аварійки вийшли. І моя перша думка, бля, я тепер на теніс запізнюсь. Поки поліція їхала, я удар справа відпрацьовувала. В тридцять стала спортсменкою. Ні, ідея, звісно, ну, офігенна. І так уже розвалююся. Потягнула ногу на якомусь сотому своїх тренувань за день. Приходжу до лікаря. Ну, після двох місяців, як всі культурні люди, я думала, само пройде. Кажу, болить нога. Він мені такий, а ви спортом займаєтесь? Я кажу, ну, трошки. Він такий, а що робите? Кажу, ну, там зал, степ, теніс, сквош. Він такий, в юбці? Да. Він такий, порядок, порядок. Кажу, ну роззувайтесь. І я така думаю, я, звісно, не заради цього всі кілограми скидала, щоб часто роздуватись, але ну хоч якийсь нюд. І він мені, е, ви знаєте, вам взагалі-то бігати не можна, у вас плоскостопість. Я така, плоскоступість? Він такий, плоскоступість – це приходити через два місяці після травми, а у вас плоскостопість. Я така, а у кого її, я вибачаюсь, немає? Ну, він такий на мене дивиться, такий, ну, їбать, у мене нема, наприклад. Ну, але він зрозумів, що має справу з професіоналом, такий взагалі намагався щось. Вам би краще плавати, там на стретчинг ходити, щось таке. Я кажу, ну, дуже хочеться, але ну, нет такої можливості. Він такий, добре, добре, вам треба пройти курс ударно-хвильової терапії. І як в'їбав? Ні, я жартую, жартую, жартую. Каже, курс ударно-хвильової, лазером там посвітити. Можна почати сьогодні. Я така, а це взагалі такі процедури краще робити до чи після турніру? Він такий, якого турніру? Кажу, у мене турнір в суботу по сквошу. Кажу, у вас же ж нога болить. Я кажу, я не розумію запитання. А насправді то все тренера. Е, найкраще, що ви можете зробити для того, щоб у вас пішов прогрес, це знайти свого тренера. Як його знайти, він захоче вас вбити. А ще всі тренера пиздять, помічали, та? От мені здається, що це перше, чому їх навчають на тренінгах. Тому вашій увазі топ найобів від тренера. Найоб номер один. Оце от вам треба рахувати повторення, да? Ви там робите, загибаєтесь, уже забули, збились тисячу раз. І такі питаєте, скільки ще? А він вам з максимально впевненим виглядом ще три.
Там, сука, ніколи не три. Ніколи там, там три в ступені моїх страждань. Або оцей найоб номер два класичний. Ти взагалі відпочиваєш, поки робиш планку. Це що нахуй за відпочинок такий? Я щось не пам'ятаю, щоб люди такі прийшли на пляж, такі, о, блядь, треба в планці постоять. Тоді б всі на пляжі по півтори хвилини чисто проводили. В планці взагалі ти, коротше, стоїш, як в фільмі «Інтерстеллар». Сука, там час якось інакше йде. Я на цій планеті Міллера, походу. Є три відомі брехні. Коли дівчина каже, я вже виходжу, коли таксист каже, я вже на місці, і коли мій тренер каже, ти сьогодні легенько буде. Або це його, та це все для здоров'я. Е, ви не підкажете, для якого в сраку здоров'я мені треба робити сто бьорпі? Все для здоров'я. Тільки щось після кожного тренування я себе відчую побитою. То ви б мене краще одразу побили. Ну, взяв би разок, вдовбав ти нашу ці бьорпі. І такий тільки Apple Watch, ваше кільце закрито. А знаєте, що такий прикол? У вас, коли класно виходить, вже починає виходити, тренер ні в якому разі не буде такий, о, молодець, добре виходить. Такий лайк. Він такий, о, молодець, добре виходить. Значить, ти можеш ще. І все, і ви на іглі. Так що треба задуматись, бо взагалі психотерапія, вона дешевше спорту, точно дешевше тенісу. От. А взагалі бути жирною – це бути сильною, і якщо вам хтось каже, що краще бути худою, шліть його нахуй. Але є мінуси, є мінуси. От, приходить мені нещодавно повідомлення з Смартес такий, запроси друга і отримай подарунок. Я така думаю, який подарунок? Потім така, а якого друга? Мій єдиний друг – тренер, і він уже у вас. Все, це все.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.